Добрий день, шановні дев'ятикласники! Сьогодні тема нашого уроку – рівняння прямої. І наша мета – вдосконалити свої знання та вміння, навички при складанні рівняння прямої. І почнемо з такої задачі. Перше. Скласти рівняння прямої, яка проходить через точки А з координатою один, мінус три і Б з координатою мінус два і мінус дев'ять. Ось перша задача, будь ласка, запишіть її умову. І нагадую, щоб скласти рівняння прямої, яка проходить через дві задані точки, давайте спочатку подивимося на відповідні координати цих точок А і Б. Відрізняються і перші координати, відрізняються другі координати. Отже, якщо координати двох точок взагалі відрізняються, значить це буде не вертикальна пряма, яка взагалі рівняння прямої, да, отак от воно виглядає, y дорівнює kx плюс b, де k і b – це деякі числа. Тобто нам потрібно скласти рівняння прямої, яка проходить через ці точки А і Б, тобто знайти, по суті, оці два числа k і b. Бо x і y – це координати будь-якої точки на прямій. А на прямій, як ви знаєте, там безліч точок, тому x і y – це змінні, а от k і b – це числа. Наша мета ці числа знайти. Давайте порозмірковуємо. Якщо наша пряма буде проходити через точку А з координатою один і мінус три, значить, її координати повинні задовольняти цьому рівнянню? Ну, звичайно ж, так? Тобто координата по х один, по y мінус три, вона повинна перетворити оцю рівність на правильну. І якщо пряма ця ж сама проходить через точку Б, значить координати точки Б так само повинні задовольняти цьому ж самому рівнянню. Значить, ми тоді з вами зараз підставимо координати і точки А, і точки Б в це рівняння, в загальне рівняння прямої. Отже, замість х я підставлю сюди одиничку. Замість y я підставлю сюди мінус три. І в мене вийде мінус три дорівнює k помножене на, і замість х одиничку підставляю, і далі плюс b переписую. Це я підставила координати точки А.
Е, тепер підставляю координати точки Б. Замість х я підставляю мінус два, замість y я підставляю мінус дев'ять. І в мене виходить мінус дев'ять дорівнює k помножене на мінус два і додати b. Якщо наша пряма проходить одночасно через дві точки і А, і Б, значить ці дві умови повинні виконуватися одночасно. Наша мета – знайти спільний розв'язок, тобто таку пару чисел К і Б, яка б задовольняла як одної рівності, так і іншій. Тобто ми склали з вами систему двох рівнянь. По-перше, в рівнянні першу дію ми виконаємо множення. К помножене на один – це буде один к. І перше рівняння тоді приймає такий вигляд. К помножити на один буде одне к, або просто к. Так, і тут плюс b. І друге рівняння мінус дев'ять дорівнює к я множу на мінус два, це буде мінус два к, і додати b. Так, ось така система у нас вийшла. Тепер цю систему я можу розв'язати таким способом. Ну, наприклад, якщо домножити одне із рівнянь на мінус один, то я потім можу застосувати спосіб додавання. Зараз я це покажу. Наприклад, ось подивіться, тут у мене b зі знаком плюс, і тут у мене b зі знаком плюс. От якщо б або це b, або ось оце було зі знаком мінус, ми б тоді могли додати два рівняння, бо b і мінус b тоді по сумі дали нуль. І в мене б тоді одна змінна b е, зникла. Це те, що мені потрібно, скласти рівняння, яке буде містити тільки одну змінну. Отже, я тоді пропоную, ну, наприклад, друге рівняння я домножу на мінус один. Перше рівняння я перепишу, перше рівняння я перепишу, а друге рівняння домножу на мінус один, тобто знаки тут кругом зміняться на протилежні. При множенні на мінус один знаки зміняться на протилежні. Так, і от тепер уже можна з одного, з верхнього рівняння віднімати нижнє, чи, вибачте, додавати нижнє. Тобто два цих рівняння ми будемо додавати почленно. Що значить додавати почленно? Це значить ліву частину додавати до лівої частини. Якраз мінус три, додайте дев'ять, це буде у нас шість. Ліва частина. Тепер праву частину будемо також почленно додавати. Тобто подібні будемо додавати. Одне К додайте два К. Це буде три таких К.
B додайте мінус b. Це буде нуль. Бачите, у нас буква Б зникла. І в нас вийшло ось таке одне рівняння, де в нас тільки одна змінна К невідома. Знайдемо це К. шість поділимо на три буде два. Отже, К в нас дорівнює два. Тепер, якщо ми К з вами знайшли, воно дорівнює два, а нам ще ж треба Б знайти, то я можу підставити, ну, наприклад, ось в це рівняння замість К підставлю два, тобто, по суті, ви можете в будь-яке рівняння системи підставити замість К два. Я обрала саме ось це рівняння, тому що воно, на мою думку, більш-менш таке, ну, не так страшно виглядає. Мені проще сюди підставити замість К двійку, і я тоді оце знайду число b. Підставляю ось саме в це рівняння. У мене виходить мінус три дорівнює. Замість К підставляю два, і далі буде плюс b. Тепер, щоб знайти ось це b, я тоді до мінус трійки перекидаю оцю двійку з протилежним знаком, і b в мене буде дорівнювати мінус п'ять. Пишу b дорівнює мінус п'ять. Тепер, тепер, коли я знаю і К, і b, я тепер підставляю в наше загальне рівняння прямої ці числа. І в мене виходить y дорівнює, замість k підставляю два, потім х переписую, і додати b, тобто додати мінус п'ять, тобто просто мінус п'ять я приписую. І ось у мене нарешті відповідь. Це вже відповідь, бо ми з вами склали рівняння прямої, яка проходить через точку А і Б. Це один із способів складання рівняння прямої. Мені він більше подобається, хоча у відеоуроці, який ви бачили на минулому уроці у вівторок, там вам показали різні способи складання рівняння прямої. Я тут зупинилася саме на цьому, на цьому способі складання такої системи. Так, тепер у нас ще є друга задача тут же. Друга задача – скласти рівняння прямої, яка проходить через точки А і Б, які задані ось такими координатами. Давайте спочатку розглянемо ці координати. Ми бачимо, що тут по х трійка і тут по х трійка. А от е, y, тобто другі координати, ординати цих точок, вони відрізняються. Але головне, що в них тут однакові абсциси, тобто однакові перші координати. Ось тут і тут три. А це х тут дорівнює три, і тут х дорівнює три. І от оце, мабуть, саме найпростіше. Уже е, пряма буде виглядати так. Х дорівнює три. Все. Рівняння прямої складене. Бачите, як дуже просто, бо і тут х дорівнює три, і тут х дорівнює три. Все, це буде пряма х дорівнює три.
І по суті, ну, хоча тут і не треба малювати, я просто така, знаєте, хочу показати вам, що якщо ця пряма, нам би її треба було побудувати на координатній площині, то вона б проходила саме через, дивіться, якщо це одиничний відрізок, отак, один, два, три, ось тут у мене х дорівнює три, і ось ця пряма, ось ця, яку ми тільки що з вами записали, як х дорівнює три, вона буде, вона буде ось така вертикальна, вона буде проходити через оцю точку з координатами три, нуль, і вона буде паралельна вісі y. Кажуть, що це вертикальна пряма х дорівнює три. Бо в будь-якій точці, в будь-якій точці, дивіться, оцієї прямої тут х дорівнює три, а y можуть бути різні. Y може і п'ять, y буде і мінус сім, y отут нуль, y один, y два, y три і так далі, і так далі. Але х тут у кожній точці х дорівнює три. Тому рівняння прямої саме виглядає так. Х дорівнює три. Все, відповідь готова. Х дорівнює три. Третя задача. Також скласти рівняння прямої, яка проходить через точки А і Б і ось такими координатами. Знову давайте подивимося, що перші координати відрізняються, а от другі координати однакові. І тут y мінус один, і тут y дорівнює мінус один. Значить, рівняння прямої буде виглядати так. Y дорівнює мінус один. Все. І якщо нам треба уявити цю пряму, то вона ось буде ось так виглядати. Дивіться, якщо тут вибрати одиничні відрізки, ось так, то всі точки, для яких y буде дорівнювати мінус один, вони будуть ось так розташовані. Оці всі точки, для яких y дорівнює мінус один. Ось вони, вони їх тут буде безліч, вони будуть утворювати отаку пряму. Це пряма горизонтальна. Вона ця пряма y дорівнює мінус один, вона паралельна вісі х. І знову ж повторюся, для кожної точки цієї прямої y дорівнює мінус один. А х може бути і нуль, і один, і два, і три, і чотири, і мінус один, і мінус два, і так далі, і так далі. Тобто х міняється, а от y ні, y тільки мінус один. Отже, рівняння прямої ми з вами склали.
І останнє тут завдання четверте, також нам треба скласти рівняння прямої, яка проходить через точки А і Б, які задані ось такими координатами. Тут відрізняються і перші координати, тут відрізняються і другі координати, значить, це буде не вертикальна пряма, і вона тоді буде виглядати ось саме так. Y дорівнює kx плюс b. Це її загальний вид рівняння прямої. Отже, якщо ця пряма проходить через точку А, значить її координати будуть задовольняти цьому рівнянню. Значить, я замість х підставлю в цю, в цю формулу трійку, а замість y підставлю мінус три. І в мене вийде мінус три дорівнює k помножити, замість х підставляю трійку, ну і плюс b переписую. Перше рівняння є, але ж моя ця пряма, вона проходить і через точку Б, значить координати точки Б так само будуть задовольняти цій рівності. Тепер я замість х підставлю мінус шість, а замість y підставлю дванадцять. І в мене вийде дванадцять дорівнює k помножене на, і замість х підставляю мінус шість, плюс b переписую. І, і ці дві рівності повинні бути правильними. Ми, значить, ми, по суті, склали з вами систему двох рівнянь, бо наша мета – знайти такі числа k і b, які будуть перетворювати як одну рівність на правильну, так і другу рівність на правильну. Спочатку я виконую ось ці множення, бо перша дія буде множення. Тоді мінус три я перепишу, k помножу на три буде три к, а потім уже плюс b. І в другому рівнянні так само дванадцять перепишу, k помножу на мінус шість буде мінус шість к, ну і плюс b перепишу. Тепер, тепер точно так же, як і в попередньому, тут ми саму першу задачу розв'язували, я пропоную одне із цих рівнянь, чи перше, чи друге, тут неважливо, домножити на мінус один. Ну, наприклад, ось це рівняння перше я домножу на мінус один. Тоді знаки кругом зміняться. Трійка поміняє свій знак, три ка поміняє свій знак і b поміняє свій знак. Друге рівняння перепишу з цієї системи. Так, ось в мене така система. І я бачу, що оці два доданки, дивіться, вони мають протилежні знаки. Якщо вони мають протилежні знаки, значить я можу додавати почленно ці два рівняння, бо при додаванні мінус b і b у мене вийде нуль, тобто буква b зникне, і в мене вийде рівняння тільки з k, з одним невідомим. Отже, тепер я буду додавати ліву частину до лівої частини, три плюс дванадцять буде п'ятнадцять.
Дорівнює. Тепер праву частину до правої. Мінус три ка і мінус шість ка додайте, це буде мінус дев'ять ка. А от b і мінус b, повторюсь, це в сумі дасть нуль, а нуль – це нічого. Я тоді не пишу нічого. Тепер, щоб знайти k, а це множник, треба п'ятнадцять поділити на мінус дев'ять. Але п'ятнадцять на мінус дев'ять націло не ділиться, тому я напишу одразу мінус п'ятнадцять дев'ятих. Цей дріб скоротній на три і виходить мінус п'ять третіх. Отже, k знайшли, воно дорівнює мінус п'ять третіх. Але наша мета знайти ще й b. Значить, я замість k підставлю в будь-яке рівняння системи, в будь-яке, тобто ви обираєте самі, яке вам захочеться. Замість k підставте мінус п'ять третіх. Мені, наприклад, ось буде зручно сюди підставити, от саме ось в це рівняння замість k мінус п'ять третіх, щоб знайти оце b. Отже, підставляю ось саме в це рівняння. Рівняння починається з трійки, тому я пишу три дорівнює, мінус три помножене на k, і замість k я підставляю мінус п'ять третіх, і далі мінус b. Тепер трійку я переписую, бо перша дія буде множення, і при множенні мінус на мінус уже буде плюс. три я можу уявити як три перших, і множу я це на п'ять третіх. Мінус на мінус дає плюс, отут можна плюс писати, можна його не писати. Так, і мінус b дописую. Тепер тут я бачу, що при множенні мої трійки скоротяться, і вийде тут тільки п'ять перших або просто п'ять. Мінус b переписуємо. Тепер b перекидаю сюди, тобто невідомі вліво, а відомі вправо. Перекидаю b з протилежним знаком, а всі відомі перекидаю вправо. І b в мене виходить два. Отже, у мене тепер відомі і число k, воно дорівнює мінус п'ять третіх, і число b, воно дорівнює два. Значить, тепер я в це рівняння замість k підставляю мінус п'ять третіх, а замість b підставляю два. І вже, по суті, це рівняння, рівняння прямої вже складене. Ну, ви знаєте, ви можете його і так залишити, але дивіться, тут стоїть такий дробовий, е, дробове число, да, мінус п'ять третіх. Тому дивіться, що можна ще зробити ось тут. От я його ще раз перепишу, так, щоб було красиво. Мінус п'ять третіх х плюс два, ось таке рівняння прямої ми з вами склали.
Дивіться, щоб не було цього дробу, да, я можу обидві частини цієї рівності помножити, наприклад, на три. Чому на три? Тому що коли цей дріб зі знаменником три буде множитись на три перші, то ці трійки скоротяться і дроба не буде. Тепер, якщо я множу на три, то я множу на три кожну частину цього рівняння, і ліву, і праву. Отже, три множу на y, це буде три ігрек. Тепер мінус п'ять третіх множу на три та на х, це буде мінус п'ять ікс, трійки в мене скоротяться. І плюс два множу на три буде шість. Тепер мінус п'ять ікс перекидаю в, в ліву частину зі знаком плюс. Тут плюс три ігрек переписую і дорівнює це шість. Тобто всі невідомі вліво, всі відомі вправо. І ось нарешті в мене теж вийшло рівняння прямої. І ось це рівняння вже, ну так, знаєте, більш красиво виглядає. От, тому я нагадую, що рівняння прямої, воно може мати вигляд y дорівнює kx плюс b, або воно може мати вигляд ax плюс by дорівнює c. І це і це рівняння прямої. Тобто ось це рівняння той же самої прямої, да, це одна й та сама пряма, тільки саме рівняння виглядає як наче по-різному, але це, по суті, одне й те саме рівняння. Тобто його можна або ось так написати, або ось так. Тобто відповідь тоді, відповідь п'ять ікс плюс три ігрек дорівнює шість. Ось таке рівняння прямої ми з вами склали. Так, і е, наступне завдання, наступна задача, яку ми з вами зараз розв'яжемо, це нам треба знайти точки перетину. І ось тут я не написала спочатку, чого точки перетину. От я хочу, щоб ви спочатку побачили ось це рівняння і подумали, це рівняння якої фігури? І ось це рівняння. Що це за фігури? Ну, дуже хочеться мені вірити в те, що ви пам'ятаєте, що це рівняння кола, це коло, а це рівняння прямої, це пряма. І от, якщо нам треба знайти точки перетину кола і прямої, які задані ось такими двома рівняннями, то точки перетину – це їхні спільні точки. От уявляю, ось у мене коло, і якщо коло перетинає пряма, то пряма і коло мають спільні точки. Так? А точка спільна має якусь пару координат. Тобто, там, наприклад, по х, по y. І ось ця точка, раз вона, точка перетину, вона тоді належить як колу, так і прямій.
Значить, наша мета – знайти оці спільні точки. А як ми їх можемо знайти? Ну, звичайно, складаючи систему двох рівнянь. Тобто ми шукаємо точки перетину, а точки перетину – це спільні точки, а спільні точки – це, по суті, спільні розв'язки двох рівнянь. Значить, ми зараз з вами запишемо систему двох рівнянь. Е, ну і ще так, до речі, просто до речі, якщо це рівняння кола, то ось ці числа, які віднімаються від х і від y, а віднімаються від х п'ятірка, а від y теж п'ятірка віднімається, то ця точка з координатами п'ять, п'ять – це буде центр кола. Це центр кола. А дев'ятка – це радіус у квадраті. І значить, радіус сам кола буде дорівнювати три, бо три в квадраті дев'ять. Це так просто, до речі, пригадали ми. Це те, що ми ще вивчали з вами у першому семестрі, рівняння кола. Отже, вертаємося до нашої задачі, значить, ми, по суті, з вами складаємо систему двох рівнянь. Ми виписуємо перше рівняння і під ним виписуємо друге рівняння. І записуємо як систему. Тобто зараз у нас більше задача даже уже не геометрична, а алгебраїчна. Якраз ми зараз з вами в алгебрі учимося розв'язувати рівняння з двома змінними. І ось подивіться, друге рівняння ну, набагато простішим виглядає, ніж перше. І тут стоїть x і y без якихось коефіцієнтів, ну, хоча тут є коефіцієнт один, і тут один, просто ці одинички не пишуть. Тому тут можна з легкістю або x виразити через y, або y виразити через x. Тобто я пропоную розв'язати цю систему способом підстановки. Для цього нам треба, ну, наприклад, ось із цього рівняння, отак я поставлю такий значок, що саме з нього я виражаю, ну, наприклад, x. Тоді я x залишаю самого в лівій частині, а всі доданки тоді перекидаю в праву частину. Там в правій частині вже стоїть сім, і y перекидаю зі знаком мінус. Отже, х дорівнює ось цьому виразу. Х дорівнює ось цьому виразу. Раз х дорівнює цьому виразу, значить цей вираз може заміняти х. І я тепер підставляю ось цей вираз замість х, звичайно, в інше рівняння, тобто ось це перше. Я сюди замість х підставлю цей вираз. І в мене тоді перше рівняння приймає такий вигляд. Дужка. Замість х підставляю вираз сім мінус y.
І далі продовжую мінус п'ять переписую в квадраті, плюс дужку в квадраті і дорівнює дев'ять. І от тепер після цієї підстановки, дивіться, у вас вийшло рівняння тільки з одним невідомим y. Значить, нам під силу розв'язати його і знайти y. Так, в цій дужці сім і мінус п'ять – це подібні доданки. сім мінус п'ять буде два, тобто тут вийде в дужці два мінус y в квадраті, а тут переписую. Так, тепер розкриваю квадрат двочлена. Квадрат двочлена дорівнює квадрату першого, тобто два в квадраті – це чотири, мінус подвоєний добуток першого на друге – це буде чотири ігрек, і плюс квадрат другого, y у квадраті написали. Далі стоїть плюс, значить, знаки в дужці мінятися не будуть. Я одразу розкриваю тепер квадрат іншого двочлена. Він дорівнює квадрату першого, це y у квадрат, мінус подвоєний добуток першого на друге, це буде десять ігрек, і плюс п'ять у квадраті двадцять п'ять. Ну і дорівнює дев'ять переписую. Тепер y квадрат, y квадрат – це буде два ігрека в квадраті. Подібні доданки зводимо. Мінус чотири ігрек та мінус десять ігрек – це буде мінус чотирнадцять ігрек. І тут залишається ще чотири та плюс двадцять п'ять, це буде плюс двадцять дев'ять. В лівій частині я звела подібні доданки, праву частину поки переписую. Тепер я бачу, що в мене тут є квадрат, значить це буде квадратне рівняння, але щоб воно стало дійсно таким стандартного виду квадратним рівнянням, мені треба зробити так, щоб отут дев'ятки не було, а був нуль. А щоб тут нуль був, я тоді дев'ятку перекину сюди. І тоді два ігрек квадрат я переписую, мінус чотирнадцять ігрек я переписую, а отут у мене вийде двадцять дев'ять, та дев'ятка з мінусом перейде, двадцять дев'ять мінус дев'ять буде двадцять зі знаком плюс, плюс двадцять. І от тепер вийшло квадратне рівняння. Всі його коефіцієнти, дивіться, можна взяти і поділити на два. Тоді вийде y квадрат мінус сім ігрек плюс десять і дорівнює нулю. Це вийшло зведене квадратне рівняння. Тут старший коефіцієнт один, тому це зведене рівняння. А раз воно зведене, попробуємо підібрати його корні за теоремою Вієта. Вони в сумі повинні дати плюс сім, а при множенні повинні дати десять. Якраз це числа два і п'ять. Дивіться, два і п'ять. Бо два жди п'ять буде десять, а два плюс п'ять буде сім. Значить, це я знайшла y перший, і другий. Нехай буде y перший два, а y другий нехай буде п'ять. Так, отже, ми ж знайшли два значення для y. А наша мета ж знайти же ще х, де ми можемо побачити, чому дорівнює х. Ось у нас, дивіться, була така підстановка. Ми виражали х через y, значить, я сюди замість y спочатку підставлю двійку, а потім підставлю п'ятерку. І знайду кожному y відповідне значення х. Отже, підставляю я y перше двійку, значить, я знайду х перше. Тоді вийде сім мінус два дорівнює п'ять. І тепер знайду х друге. Тоді я сюди замість y підставляю y друге, це п'ятерка, і сім мінус п'ять буде два. І в мене виходять тоді такі розв'язки. Розв'язки пишемо в дужках. На перше місце х, х перше в мене п'ять, а y перше в мене два. І друга пара, х друге в мене два, а y друге в мене п'ять. Не забувайте, що на перше місце ви ставите х, а на друге y. На перше х, а на друге y. І в мене вийшло два таких розв'язки. І от кожен із цих розв'язків – це і є точка перетину кола ось цього кола і оцієї прямої. Дві точки перетину. Оце вже відповідь у вас. п'ять, два і два, п'ять. Так, ось і все, що я хотіла вам показати сьогодні на цьому уроці. Всім дякую за увагу. Будьте здорові!